Просто зараз з нами в нашій іншій студії Сергій Висоцький, народний депутат України, фракція «Народний фронт». Пане Сергію, вітаємо!
Да, доброго дня.
А ви в спортивному костюмі ходите до ресторану?
Ні, не ходжу. Але я не, я не розумію, чому я не можу після пробіжки випити свій <laughs> улюблений смузі десь.
Чому? Боже, ви...
Головне, ні, головна умова, щоб не було одночасно спортивного костюму та барсетки та кожаних цих е, е, туфель.
Туфлі.
А гайки на пальцях золоті великі.
Так, а якщо це кросівки та е, спортивний костюм, то, <laughs> то хай буде вже.
Отже, Сергій Висоцький, я ходжу в спортивних костюмах після пробіжки пити улюблений смузі. Так буде звучати новина про цей ефір.
Та-та-та-та.
<laughs>
Пане Сергію, я вас хотів...
Хіпстата в раді.
Я хотів вас ще запитати про наше прекрасне телебачення українське і про останні заяви від Олександра Онищенка, вашого колишнього колеги по парламенту, я маю на увазі.
О.
Наскільки можна взагалі довіряти людині, яка зараз перебуває у розшуку, з одного боку, а з іншого, пам'ятаєте, він говорив, от я скоро все розповім, от я вам всім, всім, всім по сайту Страна крапка U A, по-перше, а по-друге, він сказав, що е, там Порошенко намагався купити канал сто дванадцять, так, і після цього також було, що е, який би об'єднав, про створення медіахолдингу, який би об'єднав під президентським дахом три провідних новинних канали, п'ятий, сто дванадцятий і NewsOne.
І, стра... І сайту Страна U A, Гужви. сто дванадцять.
Ну, по-перше, я так скажу, що вже хай буде будь-хто, якщо що, ніж пан Захарченко, якому реально е, належить цей телеканал.
Угу.
Розумієте? Тому там я не знаю, свічку не тримав. Ось там, але коли нашими телеканалами в Україні володіє фактично ворог прямий, ну, то хай буде вже хтось українець <laughs> володіти, розумієте? Ну, коли там є телеканал «Інтер», в якому заховано долю е, росіян, розумієте? І вся інформполітика каналу, вона вибудовується навколо там, ну, антиукраїнських якихось гасел, провокації, там, стравлювання української влади між собою і таке інше. І підтримка опозиційного блоку вже ж прямої, коли пан Бойко в ефірі там Інтера розмовляє про боротьбу з корупцією, ну, розумієте, тобто вишки Бойка, вони ж з'явилися не просто так, цей термін. Коли там є пан Мураєв, який казав, що це внутрішній конфлікт в Україні, що там Росія ні до чого, що треба услышать Донбас, услышать Донбас і умереть. Ну, таке інше. Тобто ми знаємо Євгена по раді, ми знаємо, яку філософію він сповідує. Йому відкрито народному депутату України, до речі, що заборонено законом. Він є власником телеканалу NewsOne і робить це на гроші Азарова, розумієте? Тобто ми ж у всіх цих, якщо холдинг, холдинг Клименко працює, то тут питання не В тому, там, хто буде володіти, аби не росіяни, аби не ці люди, які підписували агентурку Еф ес бе. А я, наприклад, знаю, що там Клименко, вони співпрацюють повністю з Еф ес бе і фактично впливають напряму на медіаринок. Що стосується пана Онищенка, то я не знаю, чи можна йому вірити, чи не вірити, але він завжди був е, частиною цієї інфраструктури газової мафії, яка також переробляла гроші Росії в Україні. Тобто це одна група партій регіонів, там людей, які е, акумулювали якийсь російський газ, російський капітал, оборудки. І це був, ну, досить такий постійний процес. Пан Онищенко був частиною цієї системи. Чи він мог, міг він купляти телеканал для себе? Ну, мабуть, міг. Але це була б така, так, знаєте, це в специфічних кругах зветься піджаком. Тобто пан Онищенко міг би стати таким же піджаком для якихось бігліців чи для якихось там кремлівських, ну, людей, пов'язаних з Кремлем, як і там пан Печепцов зараз. Тому, знаєте, в мене філософія проста.
Угу.
І це стан війни, на жаль, це реальні загрози державному суверенітету, і якщо хтось, хтось робить все для того, щоб ці люди не володіли медіаресурсами в Україні, я це буду підтримувати. Але пан Онищенко, він не авторитетний для мене, не авторитетна для мене людина у своїх заявах, тому що, ну, я був одним з тих, хто підписував, наприклад, звернення до ге пе у, до налогової адміністрації щодо його оборудок і щодо його співпраці з антиукраїнськими силами. Та, та страна UA – це для мене <laughs> зовсім не авторитетний е, джерело масової інформації, тому що вона належить пану Гужві.
Пане Сергій, а,
А пан Гужва – це один з медіа-менеджерів саме підконтрольних росіянам та бігліцям в Україні. Тобто це якась більш схожа, як на мене, на спецоперацію. Але хай, хай встановлюють це уповноважені органи.
а от як ви думаєте, тут просто так питання з розряду з політичної кухні.
Угу.
Ну, чи, ну, то, в принципі, чутки про те, що Петро Олексійович намагається купити сто дванадцятий, от Чернишов не дасть збрехати, вже з рік ходять, щонайменше.
Угу. Угу.
І про NewsOne.
Такого тільки, так, от кого тільки не збирається купити президент, начебто, за чутками.
Тобто, да, ну, просто мова йде про що? Е, е, уявімо собі, окей, я теж думаю, що Онищенко, скоріш, діє за принципом, я вам зараз покажу тут всім, да.
Ну, він же обіцяв.
А, да, але, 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 а якщо ми уявимо собі, що президент справді вирішив, і Банкова вирішила справді формувати свій такий інформаційний пул, ну це ж дуже-дуже небезпечно, якщо реально у президента...
Розкриє всі карти.
Ми ж це вже проходили, Віктор Федорович так намагався робити в тринадцятому році. Давайте згадаємо його куплю, купівлю холдингу ем ха.
Ну, слухайте, ну, давайте, я, я по-перше, я не буду там, це гіпотеза та версії, це ваша зараз прерогатива як журналістів. Якщо б я на вашому місці, я б теж зараз, е, я, я про це казав, розмовляв,
Отож. <laughs>
Богдан любить жовту
але,
Да,
пресу просто.
але, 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 хлопці, але, я уповноважена особа, я депутат Верховної Ради України, і мої заяви, вони мають наслідки, в тому числі юридичні.
бульвар там.
Тому я не буду казати і не буду е, чутки обсмокчувати. Я буду казати те, що я знаю, і те, що я бачу.
Я не хочу там ставати на бік президента чи не ставати на бік президента, але, ну, розумієте, коли є антиукраїнська діяльність відверта в деяких телеканалів та в деяких ЗМІ, в деяких газетах, які е, мільйонними тиражами роздаються, ну це газета «Вісті», розумієте, мільйонними тиражами розходиться по Україні за безцінь. І, наприклад, у нас є п'ятий канал, яким офіційно Петро Олексійович володіє. Ну, слухайте, я вмикаю п'ятий канал, беру участь у ефірах п'ятого каналу, каналу, і, розумієте, там, там як там критикують президента дуже mm-hmm. часто. Розумієте, я цієї критики не слухав навіть на усіх сепарських чи якихось проросійських каналах, ну, в Україні, розумієте? Тобто сам інформаційний ресурс президента, він критикує президента України. А критикує виважено, критикує по факту. І можна прийти на п'ятий канал, наприклад, мені, і сказати все, що я думаю там, про, е, про адміністрацію президента.
Так, пане Сергію, перестаньте е, пропагувати інші канали в ефірі. Кажіть, що Еспресо найкращий. Зараз вам так треба казати.
Ну, Еспресо найкраще, я це знаю, бо <laughs> це, це ніяких сомнень, ніяких сумнівів немає.
Темники Буткевича це називається.
Да, це темники Буткевича тільки.
Темники...
Да.
Він вам не засилав, ні?
Це ні, це вас є, слухайте, ні, це, це за конспірологію це повинно бути темники Апельмона і іншого цього кота.
То Майорка, да, да, да.
То Майорка, між іншим, не, не просто кота, а політичного
Майор.
Політичного експерта, да.
експерта.
Політичний експерт. Ну він повинен модерувати ефір телеканалу «Еспресо».
Я тільки за. Їх двох посадити замість нас з Чернишовим, а ми будемо сурдопереклад робити.
В принципі, нічого не зміниться.
Да.
До речі, це був би цікавий формат. <laughs> Я б дивилися, я вважаю. Це гіпна жаба з цією з футурами. Котик в ефірі сорок минут.
Прекрасно.
Та, власне, і ми мультяшні персонажі.
Тому в мене, в мене, розумієте, ми можемо там казати, я, я не буду коментувати заяви пана Онищенка та не буду казати по, про те, що я не знаю з якихось фактів, які там мені... Але, слухайте, навіть якщо, якщо припустити, хай краще цими каналами володіють, володіють українці.
А,
Але Онищенко для мене це не українець, розумієте?
а от щодо телеканалу «Інтер» хотілося б у вас запитати.
Так.
Я розумію, що невдячна справа коментувати заяви, але тут ну, громадськість, яка звернулася, ну, вільні люди, наприклад, так, що до представників влади, так, влади,
Тобто ви. <laughs> Да.
Так.
правоохоронних органів та інститутів громадянського суспільства з вимогами ігнорувати телеканал «Інтер». Яким чином, ну, те, що Буткевич постійно розповідає, що не ходіть на ці канали, не давайте коментарі кореспондентам і не легітимізуйте таким чином а, інформаційну політику цього каналу.
Ну так.
Угу. Ну, так. Так, це було.
Ну от, власне,
Ну, а власне, ну що, ну, якщо в нас Юлія Володимирівна Тимошенко, вона, наприклад, прописалася на телеканалі «Інтер», фактично.
просто є інша теза, я одразу можу сказати, що, наприклад, а якщо, от щойно був тут Сергій Таран, наприклад, каже, краще я буду приходити
Так.
На NewsOne там, да.
там на, да, і проговорювати потрібні речі, розмовляти з глядачем, ніж це будуть робити за мене інші і...
Слухайте, ну, я, ну, я за, за цим, за при всій повазі до там, Сергія, до Тарана.
Тільки Мураєв і Кода.
Я ж знаю, як людина, яка працювала на телебаченні, як формується маніпулятивна технологія на ток-шоу. Тобто питання для того, щоб донести свої, е, свої думки Коректно, вірно і так, щоб їх сприйняв глядач, потрібна стерильна чи чиста площадка.
Угу.
Тобто якась дискусійна площадка, яка буде сприяти правильному донесенню думок. А якщо це все модерується і режисується від А до Я, від початку до кінця, що якщо там сидять люди, які, ну, професійні політехнологи на цих каналах, і вони там задають тон розмові через підслужку ведучому, і ведучий, розумієте, якщо ведучий вам не дасть слова, то ви нічого не донесете. А ведучий вам буде давати слово, якщо ви вписані у сценарний план цього маніпулятивного шоу. Розумієте, ви будете фактично, навіть якщо ви хочете донести щось позитивне, щось правильне, але сам формат ток-шоу – це як горна ріка, вона буде вас нести сама по собі. І ви будете вписані в картину якоїсь не української, а російської фактично пропаганди. Самі це ви можете бути патріотичною людиною, можете, у вас може бути сумління. Але ну, формат буде побудований так, що ви будете одним з листочків, який несеться по цій інформаційній е, річці пропаганди, і ви нічого з цим не можете, не зможете зробити. Тому коли у нас є офігенні такі, вибачте, борці з е, російським, з руським міром в Раді на словах, значить, які там усіх кажуть, що все це руський мір, а тільки вони патріоти, тільки вони патріоти України, а влада там продалася, влада продалася Путіну, Кремлю, і вони по суті. Вони потім йдуть на кремлівський, по суті, телеканал і, і знищують, повністю знищують віру українців у те, що щось може змінитися. І в те, що ці зміни вони відбуваються, а вони де-факто відбуваються, це не можна ігнорувати. Страна вже не, країна не така за два роки війни, переживши ці втрати, тобто маючи повний розвал в економіці, страшну ситуацію, з якої деякі країни, ну, вони не вибираються навіть, не вибиралися у свою історію. Ми чогось потрохи досягаємо за ці два роки. Так, півтора відсотка росту економіки, який буде в цьому році, це не п'ять відсотків, розумієте, це не зарплати, як пані Королевська обіцяла, там по тисячі євро та пенсії, але це вже щось. Коли, три, коли третина бюджету йде на військові розходи, це вже щось, розумієте?
Ну, пані Королевська ще обіцяла, що у нас будуть кішачі керми, якщо я не помиляюсь.
Кішачий, кішачий корм, та щось таке. Та. Ну, тобто, ну, це, це є об'єктивні, ну, є об'єктивна картина. Об'єктивна картина там і нашої влади, а вже ж. І там тої корупції, яка є, є, є в нашій владі, і там тієї системи організації влади, яка, ну, вона не ідеальна, вона досить і, і зараз лишається пострадянською, але кроки йдуть. Ну, в нас немає іншої країни, іншого народу, іншої влади, як представники, представників цього народу. Ну, ми все це єдине, єдине ціле, і ми повинні рухатися як єдине ціле вперед. Розумієте? А те, що роблять ці... А вони ж зараз, тактика Кремля, вона ж змінилася, вона не про те, навіть не про пряме вторгнення. Посіяти зневіру, посіяти розбрат в українцях, домогтися демонтажу а, цієї нашої, української, а вона справді українська, по великому рахунку, і про європейську, про західної, скажімо так, влади.
яка системно протистоїть росіянам, ну, це, це також факт. І завести когось лояльного, розумієте, і зробити здесь тут колонію, провінцію.
Пане Сергію, а можна таке питання?
Ну, це, це є факти, це, це, це факти. Розумієте, я це кажу, я ніколи не кажу того, що я не розумію, чи не маю фактажу. Це факти, які приходять там, ну, по, по різних каналах з Росії. І це, і всі ці телеканали, вони на це працюють, на зневіру.
Пане Сергію, дивіться, я от... Окей, да. Я, дивіться, от я просто що хотів спитати. От ви сказали таку тезу, що типу, е, к, ну, типу, по принципу, там, не то, що там не доставайся же ти нікому. Ну, типу, окей, якщо не, не кацапні, то хай тоді вже буде в наш канал. Окей, але слухайте, може тоді...
На Facebook б тебе б забанили за таке слово.
Ну, слава Богу, поки що вони не, не можуть банити в прямому ефірі, це вже радує. А якщо серйозно, дивіться.
Ну, технології <laughs> крокують вперед.
Да, скоро будуть, да. Але якщо серйозно, дивіться, може було б варто тоді просто навіщо тоді цей сербор? Якщо канал проводить відверто антиукраїнську діяльність, давайте приймемо відповідно, навіть законодавство та за великим то рахунком вже є. Давайте просто відбирати ліцензії, закривати їх до чорта.
Давайте.
Навіщо тоді взагалі ці мутні штуки з перепродажами?
Але я не голова Нацради, щоб вам це казати. Я можу тільки тиснути на голову Нацради та на Нацраду. Наприклад, зараз там у нас іде процес по відбору кандидатів нових до Нацради.
Угу.
Я, ну, коли це було на нашому комітеті, я сказав, що я не буду за цих людей, наприклад, голосувати, бо я знаю їхню позицію по закону щодо квот, наприклад, україномовних в ефірі радіо, що вони там представники були тієї сторони. Тобто я можу модерувати цей процес тільки таким чином, чи е, голосувати, чи не голосувати за щось, чи там коментувати публічно, чи не коментувати. Тому ну, це мої інструменти. Я не голова ес бе у, на жаль, я не голова, там, я не генеральний прокурор, і я не приймаю таких рішень. Але я доношу до них свою позицію. Ми як команда, я...
Пане Сергію, а ви як колишній журналіст, от sorry.
Ну, в рамках, в рамках там нашої парламентської діяльності, нашої міжфракційної групи «Наступ» і мережі, мережі вільних людей, членом якої там я є, є Андрій Левус, ну, мої, наші колеги в Раді, ми все це доносимо. І коли був в п'ятницю пікет там Служби безпеки України, він саме був і по цим, тобто, щоб, щоб за, якось фокусувати виконавчу владу та силові структури на тому, що треба робити, ну, щось.
А от ви, як колишній журналіст, пане Сергій, от просто як вам здається, ну, з точки зору ефективності, все ж таки, от що, як нам працювати з російськими каналами російської пропаганди? Їх треба закривати, і, ну, тобто це не питання, ну, таке теоретичне. От, їх треба закрити, їх треба перекупити, їх націоналізувати, чи навпаки, ну, тобто, що робити краще?
Націоналізувати чому можна?
Краще забороняти, чи може там, не знаю, вкласти гроші навпаки в українські канали? Тобто, от, ваша думка.
Слухайте, можна вкласти гроші, бо треба робити все, я так скажу. Бо є різні пропагандивні канали, є різний ступень пропаганди, тому треба і закривати, і треба і саджати, треба викупати, треба давати гроші українському альтернативі.
Угу.
Ну а вже ж, бо без розвитку, розумієте, ми не можемо заборонити все.
Бо люди, вони потребують інформації, вони потребують новин, вони потребують культурного життя. Тому заборонити все це добре. Але якщо ми не дамо альтернативи, навіть російськомовної альтернативи, от я не розумію, чому е, наша там інтегральна влада, я би так сказав, не субсидує якусь російськомовну патріотичну газету, яка була би сприймалася там десь у східних регіонах країни. Да, і чому біля цієї газети, на противагу тим же вістям, немає україномовної такої ж газети? Такої, ну, про державною, зваженою. Тобто це, це є питання державної політики у сфері державної інформаційної політики. Ну, чому цього немає, ви спитайте в людей, які це курують.
Система противаг та протидій.
Тобто у Юрія Стеця треба питати, пане Висоцький?
М?
У Юрія Стеця?
Ну, спитайте в тих людей, в яких вам здається, що треба питати.
Тобі ж Сергій сказав, що він вже політик, тому давай ми будемо розкручувати.
Ха, клас. От як, от як красиво. <laughs> От.
Сергій Висоцький, народний депутат України, фракція Народного фронту, щойно був з нами у нашій іншій студії.
Дякую.
Дякуємо за це спілкування.